<clears throat> Добрий день, дорогі підписчики і гості мого каналу. Везе мені бляха-муха на колеса. В прошлом году родіме вжарило. Пришлось вирізати диск і варити з культиватора диск на 16. Цей год їду почти там само, тільки на другій стороні. Опять те саме колесо, опять проблема, бляха-муха. Ой. Добре, будемо зараз ремонтуватись. А їду далеченько. З дому далеко, зараз жінка привезе колесо, буду ремонтувати. По поводу тюкопреса, звісно, да, тюкопрес бомба, в'яже, питань немає, но нитку треба купляти спеціально для його, підбирати, тому що юту не хоче їсти. Всяких остальних там агро сільвери ті якісь, блін, теж він не хоче вже жерти. В общем, зараз він на урагані отлично штампує, питань немає. В'яже все, тюки. Прекрасно. Работає, в'яже все як має бути. Ладно, будемо працювати та їхати на калим далі. Добре, дякую всім за просмотр. Ставимо лайки, підписуємося. До побачення, мирного неба.